Такої паски ви ще точно не пекли. Ця паска готується без вимішування руками. Все вимішується вінчиком і лопаткою. Отож готуємо опару. Беремо цукор, дріжджі, молоко тепле. Це все вимішуємо, щоб розтворилися дріжджі і цукор. Добавляємо борошно, вимішуємо вінчиком, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Наша опара вже підросла. Ось така вона гарненька. Добавляємо ванільний цукор, масло розтоплене, сіль, куркуму, яйця, цукор, родзинки. І це все вимішуємо вінчиком. Вимішали гарненько. Тепер додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо в три етапи. І поступово додаємо борошно і вимішуємо вінчиком. Це вже третій раз ми додаємо борошно, вимішуємо вінчиком і беремо лопатку ось таку і домішуємо лопаткою. Висипаємо решту борошна і вимішуємо наше тісто лопаткою. Ось таке тісто в мене вийшло. Таке гарненьке, пухкеньке. Накриваємо його рушничком і ставимо в тепле місце на годину часу, щоб воно підросло. Тісто вже готове, таке гарненьке. Накладаємо його в форми. Ось так накладаємо 1/3 форми. Гарненько розрівнюємо. Ось такі пасочки в мене вийшли. Накриваємо їх рушничком і чекаємо півгодини 40 хвилин, щоб вони підросли. І змащуємо тоді збитим жовтком. Гарненько змастили і запихаємо в духовку на 170 градусів на 40 хвилин. Готовність паски перевіряємо за допомогою шпажки. Якщо шпажка суха, то паска вже спечена. Ось така пасочка в мене получилася, гарненька, смачненька, солоденька, а пухкенька, наче пух. Обов'язково приготуйте її.